Вітаю на своєму каналі, друзі, ви на каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Давненько відео не було. А шостого квітня було, а сьогодні вже двадцять дев'яте квітня. А перед цим взагалі було відео... Ні, дванадцять... Стоп, я запутався. <clears throat> Було відео дванадцятого квітня, а сьогодні двадцять дев'яте квітня вже. Тому... А перед цим було сьомого квітня відео, це за двадцять дев'яте березня, але виклав сьомого квітня, а перед цим було відео сімнадцятого березня. Тобто більше місяця, виходить, так пропадав. То а, я в цьому відео поясню, чому я, чому я пропадав, в чому була причина. Але якщо сподобається відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Е, сьогодні е, вечір вже дев'ятнадцять шістнадцять зараз. Е, сьогодні, сьогодні було сонячно та тепло. Так, в чому ж причина цього каналу? Не каналу, чому я пропадав? У мене ж, якщо глядачі є, які дивляться два канала, е, то в мене канал є Арсеній. Але я його перейменував на Великдень шістнадцятого квітня на господарство Арсенія. На ньому просто вже тисяча двісті сімдесят один підписник. Е, том, і хочу сказати, знаєте що? І тому сімдесят один, да, тисяча двісті сімдесят один. Тому в мене не було часу, займався цим каналом. Ем, але я хочу сказати, постараюсь з сьогоднішнього дня, щоб кожні відео день, щоб кожний день відео виходили в мене. Бачите? О, кури вже сплять. День вже набагато збільшився. Останнє відео, що була така погана погода. Але у нас така була гарна погода, починаючи із якого там? З двадцять першого. З двадцять першого квітня, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого квітня, двадцять п'ятого, ну, двадцять шостого було дощ, лів, е, такий ляв, ляла злива. двадцять сьомого і двадцять, ні, двадцять сьомого було ще, вже сонце ще було. двадцять восьмого вчора сонце, сьогодні двадцять дев'ятого теж сонце.
Чому кури? Кури вже тут. Тому що півень б'ється і ми його відділили з курми. Ми їх випас-, ем, випускаємо пастися. Ну, я вже пояснюю на основному каналі, але їх це ж нас, друзі, сто сімдесят. Ціль до якого там до двадцятого квітня чи до п'ятнадцятого квітня до, до е, двохсот підписників. До п'ятнадцятого, ой, якого квітня? п'ятнадцятого травня добити. Е, ціль наша. Бачите, нарциси вже м, перецвітають, бо їхня пора. Оце посадили бабуся їх недавно, ну вони ще не прийнялись, але поступово прийня... Прий... Боже, як це? М, приймаються. Кизил такий, трава вже така от вросла, зелена, така зелена, гарна. Цвіте слива. Дуже гарна природа. Дуже гарна природа. Гарний вечір, сонячний, теплий, комфортно навіть. А це вишня, друзі. Ось ця маленька, це вишня. Ось та... Що це таке? А, ось тут сливка. Ось ця. Отака ось верхня оця. Сюди це вишня. Е, це канал. Боже. Забувся. Ну, цей канал я так закинув, не знаю що. Але переглядів, звісно, якщо довго нема, такі великі перегляди. Помічаєш, да, друзі. Піду, дивіться, як відображається це е, відображення, дивіться, ось це сонце так падає на це, ну таке, як ну, якесь світло просто. Таке дуже гаряче, як здається, так здається. Оце нуль п'ять я включ... вмикнув. Ось така віддалена зйомка. От, бачите? Тюльпани цвітуть. Нарциси пахнуть. Пахнуть, друзі, пахнуть. Да, гарненькі.
А тут теж цвітуть груші. <gasps> Боже. Ой, тут жміль пролетів. Друзі, дуб. Дуб листя розпустив. Воно таке, як в жовтні, як будто жовте листя, але воно мале і ще не до кінця виросло, але зелене воно просто відобрає, відображ, відображення виблизьке, воно таке виходить. Сьогодні безхмарно. Безхмарно ввечері, а вдень були хмари. Е, також поділюсь відео. Оце, що я працював на господарство Арсенія в спільноту сюди, в кури, як моє хобі на цей канал, яке я зараз відео знімаю. А поділюсь цим відео. Ем, ем, відео на каналі моєму основному, господ... основному, вибачте, <clears throat> що так говорю, просто я спішу, друзі. Я можу і так говорити, але просто хочеться так розказати, щоб не за... Ну, ну, звісно, щось в мене така звичка з'явилася швидко балакати на відео. Я не знаю, чому в мене така звичка. Така звичка чомусь у мене. Е, тобто, оцим відео я поділюсь на свій основний канал Господарство Арсенія. І е, ось це відео, що я знімаю зараз на кури, як моє хобі. Е, <clears throat> дуже гарно, дуже. Пасу кури, бачите, от поїли вони сьогодні. Е, в п'ятницю я вчора пас їх з вісімнадцятої двадцять п'ять до дев'ятнадцятої нуль нуль, а сьогодні пас з одинадцятої двадцять п'ять до, до дванадцятої нуль нуль, ну, до обіду. Бачите, друзі, ось тут така от вишня гарна, просто цвіте. Ви просто подивіться на ось цю, на цю гілячку, на цю гілочку. Просто вона така гарненька. От місяць, до речі, я не знаю, чи, які, чи він спадаючий, чи він зростаючий. Це якась половина зростаюча чи спадаюча, я не знаю. Так, друзі, все. Закрию зараз. Так, а ця палиця чому? От дивіться, план. Вони коли виходять, ми їх заганяємо сюди, вони тут їдять, до обіду вони тут, чи коли, до того, як ми пасемось, вони тут знаходяться. Але от до обіду ми їх Е, чи коли м, пасемось, коли випускаю пастись, вони пасуться. Так, друзі, вибачте, не зважайте на сторонні звуки, якщо було записано. Ем, тому я, коли вони випускаю їх пастися, вони пасуться, е, які захочуть, пасу десь півгодинки, двадцять п'ять-тридцять хвилин, їх е, далі заганяю, і вони ходять де хочуть вже, да. Е, до, то, до вечора. Вже так, ну, такий план. Тобто, оце от вони закриваю їх, і вранці так закриваю не до обіда, а потім випускаю, вони йдуть туди, на вигул, і сюди повертаються, і хочуть чи сюди, чи туди ходять, як раніше ходили. Подобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Всім до зустрічі, до зустрічі завтра. Сподіваюся, що завтра відео в мене вийде зняте. До нових зустрічей.